Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про те, з якими проблемами стикаються пасічники Чернігівщини. У студії Оксана Дрєєва, це голова спілки пасічників Чернігова. А чому ми вирішили поговорити про мед, бджіл та проблеми, з якими стикаються пасічники? От ми поспілкувалися, ми згодом почуємо Віталія Крома, це голова обласної гільдії медоварів, і він говорить, що агрохолдинги скоротили кількість посівів медоносних культур ріпаку та соняшнику. Оптовики-закупівельники бояться їхати на територію, яка межує з прикордонням, вони не закуповують мед. Це лише декілька питань, з якими стикаються пасічники, а що ще за проблеми, ми давайте зараз одразу і почуємо від Віталія Крома.
Практично війна як на бджільництво, так і на весь наш агросектор впливає негативно. Да? Ми бачимо все, що відбувається, це сказується і на нас, пасічниках. Бо у зв'язку з цими всіми логістичними проблемами у великих агрохолдингів у нас скоротились посіви і ріпаку, і соняшнику. Більшість господарств взагалі в нашому регіоні, північному, відмовились від е, цих медоносних культур. Ну і пасічник залишиться без взятку. А ще була проблема у нас в попередньому році, взагалі взяток е, соняшнику був дуже маленький, як у північному регіоні. І якщо його не буде і в цьому році взагалі, то бджіл просто прийдеться чимось годувати тим медом, який у нас там залишився у загашниках, який там не був проданий, бо великі оптовики, закупельники просто на нашу територію бояться їхати, і мед у пасічників не закупають. Оце така проблема є поки з медозборами і з медом у нашому районі. Ну, плюс агрохолдинги, які обробляли без попередження, вони так і обробляють. Практична комунікація, вона у зв'язку з війною не налагоджується, а погіршується. Виїхати, проконтролювати, як вони там це роблять, ми не можемо. І більшість з них просто не попереджують про обробку. Бджоли вижили всі катаклізми, які були до цього. Вони переживуть цю війну перемогою нашою, українського народу, і ми точно переможемо. І е, що хочу сказати пасічникам, які працюють, не треба дуже вішати носи, треба працювати. І хочу навести приклади. Багато фондів міжнародних е, надають допомогу, в тому числі і пасічникам. Фонди дають грантові кошти, які безповоротні на розвиток агробізнесу і пасічництва. Я взяв гроші, отримав, да, у цьому фонді на свій розвиток, на закупку обладнання із сушіння ягод і фруктів медом. дев'ятсот євро, я думаю, це нормальні гроші для підтримки. І тих фондів, які приїжджали в Новгород-Сіверський, вони перевагу віддають нашим північним регіонам, які найбільше постраждали. Тому я думаю, що як є бажання у пасічника розвиватись далі і е, хоча б утриматись на плаву, то треба цим скористатися. Кількість пасічників не зменшилась, вона залишилась, бо пасічники були, ну, переважно, це люди п'ятдесят плюс, молодих було не так і багато. Ті, що є, вони залишились, пасіки є. Я знаю навіть там, де хлопці вони пішли воювати, то їхні діти, дружини зараз займаються цими бджолами, так що пасіки живуть. Менше пасік не стало.
Це ви слухали Віталія Крома, це голова обласної гільдії медоварів. Пані Оксана, все ж таки пан Віталій, ймовірно, представляв, розповідав про проблеми прикордоння. Чи вони співпадають з тими питаннями, які існують і у членів вашої організації?
Так, це у Віталія, він з Новгород-Сіверська, тому у них є така складна ситуація. У нас ситуація, ну, в принципі, вона краща, але ситуація з медом, те, що його зараз не закуповують або закуповують по дуже низькій ціні, це якби наша єдина біль всіх пасічників в цьому році.
Якщо мед не закуповують, з ваших слів, або закуповують за низькими цінами, що ви робите з цим медом?
Ну, частина пасічників все ж таки здала мед, тому що, якби, як Віталій каже, треба далі розвиватися, треба не зупинятися, тому хоч якісь кошти отримують і далі закуповують інвентар, вулики, можливо, кому і бджіл потрібно, але розвиваються. А деякі пасічники, які можуть, то притримують, чекають, що буде краще.
Про спілку вашу поговоримо. Скільки е, пасічників є членами вашої організації? По кількості. Яка це кількість людей?
Ну, приблизно це десь п'ятдесят чоловік.
Вони представляють громади, які саме?
Так. Чернігова. Бо наша спілка – це місто, ну, спілка міста Чернігова.
Що це за люди, пані Оксано? Пасічники, хто вони?
Пасічники – це різні люди. Це, ну, це ж пасічництво – це призвання.
Ну, от іде людина,
Тому,
іде людина по вулиці, от можна так, от, якщо навіть з людиною не знайомий чи не знайома, подивитися і сказати, точно, пасічник.
ні, ну якщо з нею поговорити хоча б хвилин там п'ять-десять, то ви відразу почуєте, що це пасічник.
От опишіть портрет пасічника.
Ну, це спокійні, це виховані люди. Ну, зазвичай вони такі, знаєте, тямущі, вони знають, що робити, тому що бджоли вимагають знань певних. І тому вже якби це як професійно йде у них.
Ну, але так ви ж їх не узнаєте. Це треба поспілкуватися.
А є у вашій організації люди, які займаються бджолярством родинами, і це вже у них династія, тобто займався бджолами, опікувався бджолами дід, батько, тепер уже син.
Є такі люди, так.
Багато таких людей.
Ну, не багато, але є. Я не скажу, що нема, є. Я знаю таких навіть людей, які в нас у спілці є, да, там так і є, що батьки займалися, потім діти, а тепер уже і правнуки, як сказати. Внуки і правнуки, да.
Якщо ми будемо говорити про вік пасічника, то люди якого віку займаються бджільництвом? Це молоді люди.
Ну, зараз, можливо, що це війна зараз йде, да, тому це більше, я б сказала, вже молоді люди займаються пасіками. І плюс бджоли – це потрібно все-таки якась фізична сила. А вже ті, хто, ну, більш-менш вже похилого віку, то вони вже зазвичай мають там десять сімей, п'ять сімей, п'ятнадцять, ну, невелику кількість.
Пані Оксано, вас же теж можна назвати пасічницею. У вас же є бджоли, ви ж опікуєтеся, опікуєтеся бджол, бджолами.
Так. Так.
Скільки у вас вуликів?
Ну, у мене на сьогодні це сто сімей.
А от звідки у вас взялась, взялося те бажання от, займатися бджолярством? Ви казали, що це важка робота.
Да, це дуже важка робота, але вона дуже цікава. І вона, ну, як, вона втягує. І хочеться цим займатися, і хочеться розвиватися, тому що, ну, бджоли, вони вдохновляють, вони завжди людину.
Ну, з чого, з чого це все почалося? От ви можете згадати, коли ви зрозуміли, що ви будете займатися бджільництвом?
Ну, спочатку це просто було рішення купити десять вуликів.
Чи є ваше чоловіка?
Моє рішення. <laughs> Чоловік, він просто запропонував, каже, ну, можливо, давай спробуємо. Я записалася на курси тоді ще, я ж не знала ще, що у нас є там спілка у місті, тому що я сама переселенка, ми приїхали з Луганської області у чотирнадцятому році, а бджіл ми вже купили в шістнадцятому. І тому, якби, перше я побачила об'яву, що набирали на курси пасічників, я пішла, записалася. І коли я навчалася, і ще в мене не було такого, ну, якби, не була впевнена, що я їх буду тримати і багато там буду тримати. Я просто хотіла їх завести спочатку десять вуликів, але потім, коли я вже е, позаймалася їми рік, ну, сезон, як у пасічника це сезон, це літо. І вже потім я зрозуміла, що без них вже ніяк. І кожного року потрошку-потрошку я їх добавляю, добавляю. Ну і якби плани на, на цей рік це ще плюс п'ятдесят сімей.
Скільки років у вас уже стаж?
Сім. Сім років.
А скільки жінок у вашій організації, теж, як і ви, займаються бджільництвом?
Троє зі мною. Ну, це саме в нашій спільноті. У нас же ж не всі, якби, пасічники входять до нас у спільноту.
А ви можете описати, от інші жінки, хто вони?
Різні жінки.
Ну, от я до чого запитую, чому, на вашу думку, вони а, вирішили опікуватися бджолами?
Ну, тому що, я так думаю, ну, як, на базі своїх знань, якби, розумінь, це тому, що бджоли зазвичай це заспокоюють людину, коли вона їми там займається, там і опікується. І тому, особливо зараз, коли ми, як би сказати, дуже пригнічені війною, тому вони дуже заспокоюють. Ти їдеш на пасіку, ти їми займаєшся, ти якось відволікаєшся, і ти якось повертаєшся звідти вже більш-менш заспокоєний вже. І далі.
А скільки членів вашої організації на сьогоднішній день воюють на фронті, пані Оксано?
У нас вже ж декілька, це які вже загинули.
Можете пригадати таких людей?
Да, це попередній наш керівник, це Ігор Сокоринський, а також його син, вони вдвох загинули на війні. Інші у нас ще воюють, ну якби там все добре. Ну, десь людей десять, десь так, чоловік десять.
Пані Оксано, ми з вами зустрічаємося вже не перший раз, і тут у студії наші ви розповідали про те, що інколи у пасічників немає великого порозуміння з агрохолдингами.
Так.
Про що я кажу? Тобто виходять представники агрофірм на поля, обробляють рослини, обробляють хімію відповідною, аби знешкодити їх від шкідників, і в результаті труються бджоли. Це було до війни. Яка ситуація зараз з співпрацею пасічників та представників
Ну, на сьогодні ситуація така, що зв'язку, взаємозв'язку взагалі немає, він відсутній.
фермерських господарств? А чому?
Чому? Тому що е, якось агрохолдинги займаються собі, а ми собі. Якось, по-перше, зникли ж ці зустрічі, тому що зараз війна. Е,
Так, так, так. Давайте от про зустрічі поговоримо. Про які зустрічі ви говорите і хто б їх мав організовувати, ці зустрічі?
ну, раніше, раніше були зустрічі, організовували це Держпродспоживслужба, вона нас, як зазвичай, збирала навесні. Ми це все обговорювали, ну, якесь, якась була взаємодія. Зараз вже за три роки у нас жодної зустрічі не відбувалося, ну, такої офіційної, якби в прес-конференц-залах, там, щоб були присутні представники, тому що війна і тому, ну, якось відсутні такі зустрічі. І я думаю, з-за цього, ну, ця взаємодія розірвалася. Але ми виходимо з цієї ситуації по-іншому. Кожний пасічник, якщо у нього пасіка кочова, то він зазвичай, ну, є вже певна у нас же ж як спільнота, коли ми їдемо, відвозимо бджіл на поля, то ми якби домовляємося вже безпосередньо на тому полі з власниками, ну, з фермерами, але там на полі. Ось ми поїхали, наприклад, на певне поле, ми там домовилися. Ми запитали, коли вони будуть обробляти, щоб ми тоді вивезли бджіл. Не просто так привезли, а вони завтра приїхали обробляти. Ні, ми спілкуємося, і вони нам кажуть, коли виїжджати. Тому що зараз вже сіються інші культури, які раніше не сіялись, і для нас це нові культури, і там зовсім по-іншому обробляються поля.
Віталій Кром говорив, що зменшується посів медоносних культур. Як це може вплинути на кількість бджіл в області?
Ну, на кількість бджіл це може і не вплине, але на кількість меду це вплине. І на кількість пасічників, ну, в його регіоні це може вплинути, тому що якщо ну, вже ж не будуть там засівати поля, тому що їхня територія, вона прилегла там з Російської Федерації, то, ну, звичайно, люди звідти просто виїдуть. Але вони переїдуть в більш безпечні регіони. У нас тут поки ситуація ще, як би сказати, нормальна.
Пані Оксано, а, а хто б і як міг допомогти пасічникам, підтримати їх фінансово? Взагалі пасічники потребують такої допомоги, і якою була така допомога держави, держави до війни?
Ну, до війни державна допомога була два роки, нам надавали допомогу, у кого, ну, у кого були пасіки офіційно зареєстровані, то виділялись кошти на одну бджолородину тоді. А на сьогодні цього нема, цієї програми, але є закордонні фонди, до яких можна звернутися. Ну, не до всіх, звичайно, але треба узнавати, <clears throat> кому вони надають допомогу, і можна звертатися, і вони, да, можуть надати.
Пані Оксано, так все ж таки, куди, кому звертатися і до кого, де шукати цю фінансову допомогу?
Ну, це треба в інтернеті все дивитися, тому що таких, ну, прямих нема посилань. Є у нас групи в Вайбері, ну, наприклад, у Там наша спільнота, я, наприклад, я состою в таких групах, де є інформація, вони кожного вівторка викладають цю інформацію, які грантові допомоги зараз існують для пасічників. Але просто вони там не для всіх регіонів, але, ну, і бувають і для Чернігівської області.
То виходить так, що просто пасічники зібралися разом, от вони знайшли інформацію про те, що якісь європейські країни виділяють кошти для того, щоб підтримати пасічників України, і ви ділитеся такою інформацією.
Так. Да. Так, є така група, да.
Тобто інформації, яку б надавала держава, у вас немає.
Немає. Ну, держава зараз не підтримує бджолярів.
Ви не...
Вона то, ну як, інформація ця є, що у нас державних програм для пасічників немає зараз, на сьогоднішній день.
Пані Оксана, от вашу продукцію куди ви потім відправляєте, кому, де продаєте?
Ну, я свою продукцію продаю, ну, через інтернет, тільки через інтернет. Тому що я ще працюю на другій роботі, в мене немає часу, якби стояти на ринку і торгувати. А через інтернет, ну, продажі, да.
Тобто ви не знаєте, хто ці покупці, це можуть бути представники інших країн.
Ні, це тільки по Україні. Ну, продажі йдуть тільки по Україні, але через мережу інтернет. Це соціальні групи, це знайомі, це друзі, якби це багато людей.
Пані Оксана, послухають нашу радіопередачу, ймовірно, у когось виникне бажання теж весна, якраз таки гаряча пора, можна і пасікою комусь зайнятися, може хто захоче це зробити. Що для цього треба мати? Гроші, руки, голову?
Ну, це все, що ви перерахували, треба мати і гроші, тому що це якби,
А от скільки грошей треба для того, щоб створити у себе вдома пасіку? Ну там придбати один, два, три вулики. Пасіка починається коли скільки вуликів?
ну, хоча б від п'яти.
Тобто для того, щоб е, е, біля будинку стояла пасіка і було п'ять вуликів, скільки грошей необхідно витратити?
Так? Думаю, тисяч п'ятдесят гривень.
А, як ви думаєте, де е, звичайна людина може взяти такі кошти?
Ну, або накопити якийсь час певний, якщо це є бажання таке вже велике, або, як ми вже і казали, звернутися за допомогою до фондів, які зараз надають допомогу.
Або взяти кредит.
Ну, кредит зараз, на жаль, теж держава не дає. Або дає під дуже високі відсотки. Це невигідно буде.
У нас є кошти, ми придбали пасіку, що необхідно далі робити, аби мед був?
Ну, а далі потрібні знання. Це, по-перше, Або мати якогось знайомого бджоляра, можливо, сусіда, який тримає пасіку, і звертатися до нього, спілкуватися, тому що це спілкування, це завжди обмін досвідом, це, ну, не треба якби думати, що, ну, треба почитати трошки книжок, тому що просто відкрити Ютуб і зрозуміти, що ти все знаєш, ні, цього буде мало.
Пані Оксано, от ви пасікою, мається на увазі, бджільництвом займаєтеся сама, чи вам родина допомагає?
Ну, я займаюся сама пасікою, але родина допомагає це якби фізично, тому що все рівно ж треба перевозити пасіку, привозити назад ось, ну, осінню на, вже ж на стаціонар. Тому якби родина в цьому допомагає, да. Діти качають мед влітку, допомагають, це дуже таке всіх привабливе заняття для всіх.
А ви запитували у ваших дітей, от вони будуть пасічниками, якщо...
Ні, вони не хочуть бути пасічниками.
Пані Оксано, от якщо ми будемо порівнювати все ж таки роботу пасічника до війни і в період війни, все ж таки, чим відрізняється це життя пасічника у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, особливих відмінностей нема, але тільки тим, що зараз дуже важко з ситуацією з медом. Її зараз, його зараз дуже важко продати. Особливо, ну, оптові ціни дуже зараз низькі, це таких цін не було. Я не знаю, мабуть, ще до мене такі ціни були, якщо вони були.
Як на вашу думку, а хто б міг підтримати пасічника, дотувати його підприємство, виділяти кошти?
Ну, зараз дуже важко про це казати, тому що зараз війна в країні, зараз, якби, можливо, навіть і не до цього, щоб дотувати пасічників, тому що треба зараз кошти виділяти на війну. І тому, ну, можливо, просто треба перечекати цей період. Мед, до речі, зберігається не один рік, його можна зберігати. Треба тільки більш-менш сприятливу температуру зберігання підтримувати і все.
Ну, пані Оксано, а як зрозуміти, що людина придбала якісний мед? Ну, це порада вже від пасічника.
Ну, по-перше, всі меда, крім акацію мед, мед, ну, медів, вони всі повинні вже мати е, таку е, ну, структуру вже сівшого меду. Тобто він повинен вже плотний бути, це буде відзначати його качество. І на поверхні завжди така йде е, білий, білий такий, ну, як нальот. Це значить його якість. Це значить, що він викачаний був вчасно і, ну, і вже дозрілий, так як ото кажуть пасічники. Це саме головне, тому що коли купувати мед взимку, а він рідкий, ну, це ми не про акацію кажемо, не про акацію мед, то це вже значить, що його розогрівали.
Пані Оксано, ми сьогодні у студії відповідали на запитання, з якими проблемами стикаються пасічники Чернігівщини. Це я хочу сказати для наших радіослухачів, що ми робимо підсумки нашої розмови. У студії Оксана Дрєєва, голова спілки пасічників Чернігова. А яке, якою була б відповідь на моє запитання? Тож, у підсумку, якими ви бачите проблеми? Три їх, чотири? Ну, в першу чергу, це ціна на мед і е, дуже важко потім продавати цей мед, тобто збути продукцію.
Проблема, так, так. Да, збут продукції – це перша проблема. Ну, це те, що війна в країні зараз, тому це теж дуже важко, тому що е, спілкування зараз дуже таке обмежене, навіть якщо є і досвідчені пасічники, ну, багато яких хто воює, тому якби зараз спілкування у нас таке не дуже е, плодотвірне, я б сказала. Ну і фінансова составляюча теж у людей зараз дуже низька, тому якби теж розвиватися, ну, дуже важко і складно.
Ну, а ще немає співпраці між Держпродспоживслужбою і немає порозуміння з агрохолдингами.
Так, аграріями. Так, це є.
Оце саме це відрізняє е, життя пасічників Чернігівщини у дві тисячі двадцять четвертому році. Про все поговорили, пані Оксано? Можливо, щось хочете доповнити?
Ну, хочу сказати тільки одне, що треба йти вперед і ніколи не зупинятися.
Дякую вам за розмову. Повну версію нашої програми ви зможете подивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. У студії була Оксана Дрєєва, голова спілки пасічників Чернігова. Ну а ми завершуємо нашу програму. Дякую, пані Оксано.
Дякую вам.